Вітаю, я Ольга Шевченко, і це тема дня на ОТБ. 365 днів, 365 постанові Кабміну. Тема нашої сьогоднішньої програми. 8 червня 2016 року уряд затвердив постанову 365 за формулюванням «Деякі питання здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам». Документ запровадив механізм контролю за соціальними і пенсійними виплатами переселенцям. Такі дії Кабміну здалися неправомірними правозахисникам, і вони подали відповідний позов до суду. Судова тяганина триває вже 10 місяців. Та чергове заплановане на 13 червня засідання і розгляд справи по суті були вкотре перенесені. Детальніше про все дізнаємося від сьогоднішніх гостей студії. До розмови запросили Любов Бутенко, керівника Харківського офісу благодійного фонду «Право на захист» та адвоката Харківського офісу благодійного фонду «Право на захист» Оксану Желанову, які представляють позивача у суді проти уряду. Рада вітати вас в нашій студії. Отже, про деталі. Всі ми чули з тих багатьох повідомлень у ЗМІ, якими рясніли повідомлення на початку дії цієї постанови, як у результаті верифікації було виявлено чимало порушень, що, мовляв, за якимись фіктивними документами навіть самі працівники соціальних якихось структур отримували якісь соціальні виплати за фіктивними документами, і таким чином вдалося зберегти там сотні тисяч державних коштів. І начебто і перевага такої верифікації. Як в ході цієї верифікації постраждали переселенці?
Доброго вечора всім. Я хочу сказати про те, що ми не відслідковуємо, на жаль, співробітників соціального захисту, які, можливо, там щось неправильно оформлювали та отримували. Ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, і тому нас цікавить, наскільки постанова 365 захищає їх право на отримання, скажімо, тих виплат, які гарантовані Конституцією і гарантовані іншим законодавством України, зокрема Законом України про пенсійне забезпечення. Оскільки під, скажімо, цю постанову, яка має номер 365, потрапили не лише перевірка переселенців у зв'язку з виплатою соціальних виплат і адресної допомоги, а і пенсій. Пенсія – це та виплата, яка не може бути прив'язана до довідки внутрішньо переміщеної особи, оскільки незалежно від того, де особа проживала, вона має право на пенсію, оскільки вона сплачувала єдиний соціальний внесок протягом всього свого життя, допоки працювала. Більш того, чому позиція правозахисників по відношенню до постанови 365 негативна і, зокрема, в зв'язку з цим було подано позов, тому що, по-перше, для того, щоб приймати будь-який нормативно-правовий акт, його треба говорити з громадськістю. Стосовно цієї постанови жодних громадських слухань не було проведено. Більш того, ця постанова не була спущена на місця, а саме до органів соціального захисту, які мали б також надати якісь рекомендації, як воно буде виконуватись на місцях. Оскільки постанову прийняли, а виявилося, що в управліннях соцзахисту немає достатньої кількості працівників, які можуть ходити, перевіряти. А якщо це віддалені якісь райони, то в них немає транспорту, немає коштів на цей транспорт. І навіть при умові, що переселенець знаходиться на місці, йому треба призначити виплату, тому що постанова застосовується не лише тоді, коли треба перевірити на місці чи ні, продовжити виплати, а навіть якщо особа вперше звертається і потрібно призначити цю виплату, то робоча група має прийти до переселенця і пересвідчитися, що дійсно він там проживає. Але в зв'язку з відсутністю людських ресурсів, транспортних ресурсів, іноді ці процеси затягуються досить довго, і люди навіть перший раз перевірку можуть не проходити 2 місяці, в зв'язку з чим не отримувати виплати, куди попадають також і пенсійні виплати, що є єдиним джерелом існування пенсіонерів в Україні.
Про які ще виплати йдеться? Доводилося часто чути про те, що в першу чергу були позбавлені цієї компенсації, яка видавалася переселенцям на житло. От тут чи яке має значення саме формулювання? Це якщо це допомога, якщо це компенсація, якщо вид виплат.
Перш за все, я хочу наголосити на тому, що проблемою даної постанови є те, що всі соціальні виплати і ця адресна допомога, про яку ви кажете, щомісячна, на яку мають право лише внутрішньо переміщені особи у зв'язку з своїм переміщенням, а також сюди входять всі інші соціальні виплати, виплати по народженню дитини, виплати багатодітним сім'ям, малозабезпеченим сім'ям і в тому числі, на жаль, пенсія. Тому, якщо можна говорити про більш-менш обґрунтованість оцих перевірок по відношенню до призначення адресної допомоги, то абсолютно ці перевірки порушують права пенсіонерів і осіб, які мають право на соціальні виплати інші, тобто ті, про які я говорила раніше, тобто як по народженню дитини, як малозабезпечені сім'ї тощо, вони і так перевіряються в іншому порядку. Я нагадаю, що основним напрямом цієї постанови є те, основною ознакою, що вона запровадила два порядки. Порядок призначення соціальних виплат, в тому числі й пенсій, і порядок контролю за цими виплатами. І обидва порядки, як Люба вже казала, передбачають перевірку внутрішньо переміщених осіб за місцем проживання. Це положення є дискримінаційним, і це положення порушує права внутрішньо переміщених осіб, зобов'язуючи їх знаходитися за місцем проживання в очікуванні цієї перевірки. Вона проводиться без попередження, і тому особа, яка бажає отримати навіть цю ж зароблену пенсію, зобов'язана сидіти і очікувати, поки нарешті її перевірять.
Ну, чи не є виправданням те, що все-таки були зафіксовані такі випадки, коли людина, ну, якимсь чином там реєструвалася і в одній області, і в іншій, і в третій також повідомлялася, і от, можливо, це виправдовує такі от перевірки?
Спочатку це було, це був 2014 рік, коли ще була не створена єдина інформаційна база переселенців. Наразі вже база давно працює, і в цю базу вносяться всі внутрішньо переміщені особи, які проживають по всій Україні. Відповідно, органи управління соцзахисту та пенсійного фонду, маючи доступ до цих баз, відповідно можуть перевірити, чи не зареєстрована ця особа в іншому управлінні соцзахисту, в іншій області і так далі. Для цього ця база і розроблялася.
Скільки людей були позбавлені соціальних виплат, ми можемо говорити, якщо такими цифрами ви володієте, в цілому по Україні чи зокрема на Харківщині?
Ну, ми можемо сказати про тих осіб, які звертались до наших офісів в інших областях. Ми працюємо, зокрема, з переселенцями в 5 областях України. Це більше 10 тисяч осіб, які звернулися саме за 5 місяців цього року з питанням припинення пенсійних і інших соціальних виплат. Що стосується Харківського офісу, то також будемо говорити за 5 місяців. До нас звернулось біля 800 осіб з такими проблемами.
Чи вдалося якось їм відновити? Можливо, може здатися, ну, там сьогодні не застали людину вдома, там якось припинили, але там з'явилася людина до відповідного там офісу цього соціального управління, і все начебто, чи доводиться якось документи додавати, чи доводити те, що людина там тут проживає, тут. Невже це так складно?
Постановою передбачено, що справді є механізм, є певний строк, коли особа, отримуючи належним чином інформацію про те, що її не застали під час перевірки, може з'явитися до управління соцзахисту і заявити, що вона тут. І справді є можливість в такому випадку відновити виплати, знову ж таки виносячи на рішення комісії, але такі випадки є. Про те, що стосується припинення пенсій, дуже часто не залишаються отакі повідомлення. Особа може не знати, особа може бути відсутньою, тому що ми не забуваємо, що Конституція передбачає свободу пересування. Навіть закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб дозволяє особам переміщуватися і десь знаходитись протягом 2 місяців, наприклад. Тому дуже часто найбільш ефективним способом захисту і відновлення своїх прав є судовий захист.
Як багато людей звертаються таким, от, ну, самостійно звертаються до суду, і чи багатьом вдається, зрештою, повернути собі ці виплати? Чи є така статистика у вас, якісь дані по Харківській області?
Ми можемо говорити знову ж таки тільки про тих осіб, які звернулися до нас і яким ми рекомендували. Погоджуються на судовий захист, на жаль, не всі. Ну, наразі в нас є 25 судових справ і справ судового представництва. Більшу частину з них ми вже вирішили, 42% вже є позитивних рішень.
Чому люди не завжди погоджуються на такий крок? В чому причина? Судові збори, чи що від людей відлякує знайти справедливість таким от в правовому полі, в цивілізаційному полі?
Ну, найперш, це є взагалі відношення людей до судової влади, не завжди їй довіряють, з якихось причин, можливо, знову ж таки, з інформації, яку отримують з різних джерел. Це перше. Друге, так, справді передбачено все ж таки, що внутрішньо переміщені особи на рівні з іншими громадянами зобов'язані сплачувати судовий збір. Проте хочу наголосити, що суди Харківської області славляться тим, що вони все ж таки надають згоду на відстрочення або навіть звільнення осіб, які звертаються до суду внутрішньо переміщених, від сплати судового збору. Ну, саме ті особи, які погоджуються на судовий розгляд і от судове вирішення, про це, як правило, не шкодують, тому що і не несуть матеріальних видатків, і отримують, як правило, позитивні рішення.
Ну, я можу додати стосовно того, що деякі люди, незалежно від того, що ми їм пояснюємо, що це не так, побоюються звертатись до суду.
В зв'язку з тим, що вони так думають, що потім у них будуть переслідування з боку пенсійного фонду або управління соцзахисту, що потім, коли вони прийдуть і будуть там знати, що вони звертались до суду, тим взагалі платити нічого не будуть. Ну, є такі внутрішні побоювання, на жаль.
Як розцінюєте перспективу вирішення питання через суд от у тому випадку, що як правозахисники звернулися не просто в якомусь там приватному випадку, а от дійсно з позовом, аби признати незаконною постанову 365, і хто саме є позивачем?
Позивачем є фізична особа, права якої порушено, і ми супроводжуємо, представляємо позивача, наша організація в суді. Про перспективи я говорити, якщо ви дозволите, не буду, оскільки ви бачите, що ми планували і ми сподівалися, що справа нарешті почне розглядатись по суті, але, як ви бачите, поки що руху ніякого немає.
Що відбувалося всі ці 10 місяців?
Досудова підготовка.
Підготовка слова жодної, тобто не то, що там по суті, а попередніх якихось жодних засідань, нічого. От подали ви позов до суду, що відбувається ці 10 місяців?
На жаль, розгляду справи по суті не було.
Підготовка в чому вона полягала?
Ну, суддя зазвичай збирає матеріали, перевіряє, чи все відповідає законодавству, призначає до розгляду справу. Була призначена до розгляду, але до розгляду саме по суті встановили осіб, які беруть участь у справі, але до розгляду справи по суті справа не дійшла.
Ну, якщо брати той факт, що вона мала розглядатися 13 червня, то 12 червня ввечері представнику від нашої організації подзвонив помічник судді, сказав, що головуючий колегії суддів захворіла, і тому переноситься розгляд справи на 25 липня. Тому ми будемо чекати, можливо, воно почне розглядатися 25 липня.
Це звернення до суду в тому його формулюванні, тобто позов до уряду, це, ну, наскільки безпрецедентна ця справа, цей випадок? Чи все-таки вже був, можливо, такий досвід у когось з ваших колег, у когось з переселенців?
Саме з предмету 365-ї постанови.
365-ї постанови і взагалі от захист власних прав і отак от з таким от звинуваченням, з позовом до уряду.
До уряду звертаються з позовами не тільки внутрішньо переміщені особи, але і інші громадяни. І прецеденти позитивних рішень є. Ну, не завжди вони виконуються. Є випадки, коли були визнані деякі нормативні акти такими, що потребують допрацювання і скасування, але в результаті ми не бачили на практиці позитивного виконання.
Виконання, тобто ще позитивне рішення.
Так. Це стосується не 365-ї постанови, інших нормативних актів, але така практика була.
Така картина, така практика взагалі, вона притаманна В нашій країні, тобто виконання судових рішень, на жаль, у нас дійсно також проблема. В 15-й доповіді управління Верховного комісара ООН з прав людини щодо ситуації з правами людини в Україні за період там 16 рік йдеться, що стурбовані представництва ООН говорять про те, що є серйозна стурбованість про те, що деяким переселенцям та жителям тимчасово окупованих територій України припинили соціальні виплати та пенсії. Чи має вплив ООН на ситуацію і на рішення українських урядовців?
Звісно, має, оскільки вже давно між нашим урядом та управлінням Верховного комісара ООН, а саме представництвом в Україні, підписано угода про взаєморозуміння, співпрацю. І наш навіть проект фінансує управління Верховного комісара ООН, яке опікується загалом біженцями та особами без громадянства, це як їхній мандат. Але, зокрема, оскільки ситуація дуже серйозно виникла в Україні з переселенцями, вони втрутилися і відслідковують ситуацію, допомагають з вирішенням всіх питань. І на рівні національному також взаємодіють з урядом шляхом надання звітів відповідних, шляхом рекомендацій, як потрібно діяти в такій чи іншій ситуації, яке потрібно приймати законодавство.
Чи висловлюють якусь власну позицію представники ООН стосовно саме цієї 365-ї постанови?
Позицію ВКБ ООН, я гадаю, що вона береться із тих організацій, які є виконавчими партнерами, з їх рекомендацій, і, відповідно, доноситься вже до уряду спільна думка всіх організацій, які опікуються цими проблемами в Україні.
Які ще проблеми, ну, якщо сьогодні говоримо про переселенців, крім того, що от ускладнення там верифікації, там, ускладнення з виплатами соціальними переселенцям, які ще напрямки сьогодні от найбільше турбують представників ООН? Чи звертають вони увагу на проблему, там, що немає в державі якихось соціальних таких програм з забезпечення житлом, там, з будівництва соціального доступного житла переселенцям, можливо, створення робочих місць? Що ще, якими напрямками опікуються сьогодні міжнародні партнери? І правозахисники України, зокрема, також.
Правозахисники України, зокрема, стурбовані з точки зору захисту прав ВПО, також введенням електронного пенсійного посвідчення і співвідношеннями з Ощадбанком внутрішньо переміщених осіб, тому що проблеми є, і проблеми ці вирішуються досить повільно і досить...
А в чому проблема?
Проблема у виготовленні електронних посвідчень, особливо у повторному виготовленні електронних посвідчень. Проблема в тому, що не зовсім працівники Ощадбанку і працівники Пенсійного фонду розуміють, що до чиїх обов'язків відноситься. Проблема в тому, що Особи, які не можуть переміщуватися самі, особи з інвалідністю або обмеженими можливостями, не можуть прийти до Ощадбанку для того, щоб пройти ту саму фізичну ідентифікацію, яку особи повинні проходити, доки не отримають пенсійне посвідчення електронне раз на 3 місяці, а після того раз на 6 місяців.
Тобто проблем вистачає, проблеми є,
Проблеми є, проблем вистачає. Проблеми також актуальною проблемою є отримання документації на землю втрачену.
і певно, на кожній з них ми, як журналісти, також будемо фокусувати власну увагу і тож неодноразово ще зустрічатися і з вами, в тому числі в цій студії, обговорювати всі проблеми. Хочеться, але хочеться, щоб їх було якомога менше день від дня. Дякую за цікаву змістовну розмову. Хочу подякувати і нашим глядачам за увагу і нагадати, що сьогодні про проблеми вимушених переселенців наших співвітчизників говорили із правозахисниками. Любові Бутенко була моєю співрозмовницею, керівник Харківського офісу благодійного фонду «Право на захист», а також адвокат Харківського офісу благодійного фонду «Право на захист» Оксана Желанова. На все добре.
Дякую.
Бачення. Дякуємо.